Протру. Так. Все, поїхали. Я поставила собі за мету хоч якесь відео до кінця жовтня зняти і викласти. Почала знімати вже добре. Це відео називається 10 інсайтів міленіалки. На початку січня я написала цей список, який хотіла викласти в своєму інстаграмі чи десь іще, але нічого не виклала, звичайно, тому що посоромилася, як завжди. Але думаю, ну чому б не зняти вже під кінець цього року таке відео. Тим паче, що це були якісь мої роздуми, і сподіваюся, що комусь це відгукнеться. Можливо, це для когось стане так само поштовхом зняти відео на YouTube. Можливо, всі ці речі, які я буду зараз говорити, ви вже десь це чули, а можливо і не чули. Тож, сподіваюся, що вам буде цікаво. Поїхали. Перше. Про те, що себе не треба шукати, а ви вже в себе є. Вам треба з собою знайомитись. Тобто так, саме шукати, що вам подобається, тому що наша особистість формується зі всього, що нам нав'язують, так, з дитинства. І ми зачасту самі не знаємо, що нам подобається. І оця фраза, я її не люблю, коли кажуть, я шукаю себе. Ну, я якби вже є, я тут. І я шукаю те, що буде надавати сенс моєму життю. І це може бути все, що завгодно, абсолютно все. Це таке перше усвідомлення. Друге. Почуття провини та сорому – це соціально нав'язані почуття, які дуже гальмують людину в її розвитку, так, в проживанні саме свого, мого життя. Таке уточнення. Я маю на увазі саме таких сором'язливих, да, тривожних людей, вічно невпевнених в собі, вічно вважаючих, що ми щось комусь винні, які за все там ізвіняються і так далі. Не думайте, що я вважаю, нібито можна поводитися як паскуда і не відчувати провини за це. Тому так, я дуже люблю повторювати таку фразу. Да, ти можеш робити все, що завгодно, якщо це не порушує закон та якось не шкодить іншим людям.
Третє. Тільки те, що я існую на світі, вже дає мені право на любов, повагу, на всі блага цього світу, і це не треба якось спеціально заслуговувати. Четверте. Я не несу відповідальність за вчинки інших людей. І це дуже пов'язано з моєю сепарацією з мамою, тому що раніше всі її проблеми, якісь вчинки я проживала, нібито це саме мої проблеми і мої вчинки. І я прям сприймала її почуття як власні. Гадаю, цей пункт несе в собі глибоке усвідомлення і дозвіл робити іншим людям те, що вони хочуть робити, і не відчувати при цьому з цього іспанського сорому. Сюди ж можна віднести те, що чим більше ми дозволяємо робити собі, тим менше цього іспанського сорому за інших ми відчуваємо. Тому що гіпотетично, якщо якась інша людина робить якусь каку, то гіпотетично ми б те саме могли б зробити, ну і нічого страшного не сталося б. Ой. П'яте. П'ятий пункт, знову ж таки, витікає з попереднього. Це те, що я несу відповідальність за свою поведінку, реакцію, вибір, яким вони б не були. Це життя, я можу робити помилки. Хоча, знову ж таки, хто має оцінювати мої вчинки? Хіба що написати на Reddit з тегом, чи я поганець, щоб Настя розкаже, потім прочитала це на своєму відео. Привіт, <laughs> дуже люблю твої відео. Шосте. Це те, що всі люди живуть це життя вперше, я не маю дослухатися до чиїхось порад, тим паче непроханих. Те саме про ту якусь там далеку родичку, яка каже, як тобі треба жити, щоб бути щасливою. Хоча ніхто не знає, як саме тобі треба жити, щоб бути щасливою. Сьоме. Багато речей для жінок є соціально нав'язаними, такими як, наприклад, гоління, чи то мейкап, чи то якісь, да, косметичні процедури і так далі. Образ себе, який ти бачиш в дзеркалі, не залежить від того, скільки ти важиш, чи нафарбована ти, чи вколоті губи і так далі. Ти можеш робити все, що завгодно, Але все одно не будеш подобатися собі в дзеркалі, поки не зробиш так, щоб внутрішньо приймати те, що ти бачиш в дзеркалі, і думати: так, це моя оболонка, це те, що носить мою, да, душу, і я приймаю, що от я от така, я така є. Восьме. Знову ж таки, зараз дуже-дуже багато про цю тему говорять, але я також маю зазначити це як своє усвідомлення. Це те, що виходити заміж і народжувати дітей – це вибір, а не необхідність. Треба спитати собі, чи дійсно я цього хочу, чи це від мене хочуть оточуючі. Дев'яте. Бути егоїстом і егоцентристом – це різні речі. Давайте так, умовна Таня живе своїм життям і мріє про будинок з 10 собаками. А Таніна мама постійно нав'язує Тані, що їй потрібно вийти заміж і народити дітей. Хто з цих двох егоїст, а хто егоцентрист? Думаю, ви здогадалися. Тому немає нічого страшного в тому, щоб бути егоїстом. Ми всі егоїсти. Навіть якщо ми щось там добре, якісь вчинки робимо для інших, ми зачасту це робимо для того, аби почувати себе добре. Тобто, в першу чергу, для себе. Тому ми всі є егоїстами. Але до того часу, поки ми не нав'язуємо, що ти щось повинен робити, так як я скажу, то це вже є егоцентризмом. Немає нічого страшного в тому, щоб бути егоїстом. Тому наступного разу, якщо бабуся на застіллі вас спитає знову, коли ж це будуть дітки, то ви скажете так прямо: я є егоїсткою, ось і все. Десяте. Дорослішання – це про руйнування батьківських чи будь-яких заклавшихся установок і формування власного світогляду, власного досвіду і так далі. Це я зараз про те, що, наприклад, збирати лего чи фігурки Funko Pop, чи в десяте передивлятися Гаррі Поттера – це не інфантилізм. Так, ну, я обираю це робити, мені це подобається. Тут немає нічого страшного. Я не повинна, да, відчувати, не маю, не те, що не повинна, не маю відчувати за це сором перед кимось. Теж про дорослішання – це усвідомлення того, що справедливості в світі не існує. Світ існує, і поняття справедливості, да, придумане людьми, про той самий бумеранг, також його не існує. І якщо людина зробила вам якийсь там поганий вчинок, і потім у неї сталося щось погане, то це не від того, що вона вам зробила погане. Тут немає причинно-наслідкових зв'язків.
А може і не статися з нею щось погане. Так? Ну, немає ніякого бумерангу, нічого не повертається. Світ ось такий, який є. Він до вас, до ваших проблем нейтральний. Так, хотілося б мені ще щось сказати, я вже наговорила на 10 хвилин. Це моя така велика боротьба з соціофобією, в принципі, з прийняттям себе. Я дуже собою пишаюся, якщо викладу це відео. І знову ж таки сподіваюся, що, можливо, я когось надихну. І хочу ще розказати про експозицію, так? Бо для мене зараз це також експозиція, коли я входжу в свій страх, страх чогось робити, зробити щось нове. У мене нещодавно це було ще одним таким вчинком в боротьбі з моєю соціофобією – це сходити в кіно самою. Я ходила на фільм Антона Птушкіна «Антарктида», дуже вам раджу, дуже мені сподобалось. І так, ось і все. Я спеціально не фарбувалася, не замазувала прищі, щоб все було видно. Сприймаю себе така, яка я є. Ось. Ну, сподіваюся, що я це викладу. Всім пока!